Коростенська центральна міська лікарня поповнилась новими фахівцями. Знайомтесь, це лікар-хірург дитячий вищої кваліфікаційної категорії, кандидат медичних наук Юрій Волошин та лікар-анестезіолог дитячий вищої кваліфікаційної категорії Костянтин Петренко. Генеральний директор лікарні Сергій Ковердун говорить, політика медзакладу – надавати якісні послуги пацієнтам.
Ми в черговий раз укріплюємо наш штат. Взяли з Житомира двох знаних лікарів, один дитячий хірург, кандидат медичних наук, працює в обласній лікарні, другий анестезіолог, це наш земляк. Запросили, люди відгукнулися, я вдячний їм. І спільними зусиллями, перший досвід, який вони надбали, вони передадуть нашим лікарям молодим. І пацієнт, який є в північній частині області, він уже не буде шукати, де там на Київ чи на Житомир, бо там неможливо попасти, а вільно по запису приймемо його тут, прооперуємо, надамо допомогу, консультацію, все необхідне.
Дитяча хірургія – це лікарська спеціальність, яка займається раннім розпізнанням та лікуванням багатьох хірургічних хвороб та вад розвитку у новонароджених дітей, дітей першого року життя та старших вікових груп. В Коростенській ЦМЛ до цього часу працював лише один лікар-хірург дитячий Арсен Стецкевич.
Поки що я тут на місці один дитячий хірург на базі цієї лікарні, і працювати в тандемі ще з якимось дитячим хірургом справді є така необхідність і є така потреба. За весь цілий 2023 рік на базі цієї лікарні було проведено близько 200, 100, 197 оперативних втручань. У відсотковому співвідношенні там 40 на 60 – це планові оперативні втручання і ургентні оперативні втручання. Ну, в середньому місяць це 20-30 оперативних втручань.
В останні роки, як говорить статистика, спостерігається збільшення кількості вад розвитку у дитини, що потребує спостереження хірурга або оперативного лікування. Аби пацієнтам не довелось їхати у великі міста за медичною допомогою, в Коростенській ЦМЛ досвідчених лікарів запрошують до співпраці. Такими лікарями вищої кваліфікаційної категорії є Костянтин Петренко та Юрій Волошин, які найближчим часом будуть робити операції в Коростені.
Оперативні втручання ми робимо, ну, з періоду новонародженості і до 18 років.
Які це операції?
Це всі планові операції: грижа прямої лінії, пахова грижа, пупочна грижа, варикоцелі, крипторхізм, тобто урологічні оперативні втручання, водянка, крипторхізм, фімоз. Ну, все, що стосується дитячої хірургії. Операції на підшкірно-жировій клітковині, гемангіоми, різні види новоутворень на шкірі, які характерні для дитячого віку.
Попередньо двічі на місяць діючий дитячий хірург разом із більш досвідченими колегами будуть проводити планові операції.
Є в нас домовленість про те, що ми будемо оперувати це у суботу. Виберемо ще один плановий день, і ці хірург, дитячий хірург, дитячий анестезіолог будуть приїжджати до нас у суботу, і ми будемо оперувати по суботах.
Всі талановиті лікарі, які хочуть себе реалізувати, ми раді тут бачити їх, надаємо всі можливості. Для цього створили всі умови необхідні, ну, починаючи від обладнання, яке надсучасне в нас, ну, і ремонт, медичний персонал досвідчений і відношення до людей. Ну, а головне, це все робиться заради пацієнта, заради того, щоб надати допомогу.
Попередній огляд, встановлення діагнозу, призначення лікування та можливого оперативного втручання буде здійснюватись через лікаря-хірурга дитячого Арсена Стецкевича.
Я ще працюю тут як дитячий хірург поліклініки, тому до мене завжди можна звернутися на прийом з понеділка по п'ятницю з 12:30 до 16:00. Там я завжди дивлюсь діток і вже там вирішуємо, чи потрібні якісь оперативні втручання, чи не потрібні, дообстежуємо і так далі. Номер телефону, ну це робочий номер телефону мій 097 557 1757.
Оновлена лікарня, сучасне устаткування та кваліфіковані досвідчені лікарі відкривають нові можливості для надання медичної допомоги маленьким пацієнтам.